Всім вітанечка, мені прийшла посилочка обмін з АТС-кою. Вона така величенька. І знаєте, чоловіку, як завжди, кажу, забери мою посилочку. Він приносить, каже, що це ти таке замовила, таке вагу має. Я кажу, це АТС-ка. І він завжди дивиться, АТС-ка? А потім, а, я ж забувся, це ж у вас такі АТС-ки. Так, дивіться, як красиво до мене прилетів метелик. Ой, який він красунчик. Зараз спробуємо наліпочку звідси відірвати. І приклею собі ось сюди. <laughs> Буде мені на згадку. І так, мій обмін з Оксанкою. Я додам її інстаграм. Вау, скільки красиво, тільки подивіться. Оце такий обмін з АТС-кою. Я завжди найбільше люблю це розглядати роботи, дивитися роботи інших майстрів. Це завжди так цікаво. Я, до речі, ще не відправила, але вже майже дозбирала свою теж посилочку. І тепер думаю, можливо, мені теж треба листівочку свою додати до обміну. І буде в нас обмін не лише АТС-ками, а й листівочками. Вай, як цікаво! І на звороті ось так. О, дякую, Оксана. Так, давайте відразу знайдемо ще АТС-ку. Я думаю, що це вона ось тут, в цьому конвертику. Так. Дивіться, як цікаво, вже конвертик сам так виглядає красиво. Відкриваємо. Вау! Що хочу сказати, ви знаєте, коли дивишся по фото, це завжди, ну, знаєте, ви якось оцінюєте роботу, але це зовсім не та оцінка, коли ти тримаєш роботу в руках. Оці відчуття, що ти доторкаєшся до того, що зробив майстер, розглядаєш кожну детальку, як воно от приклеєне, як воно додано, яку композицію зробили. Так. І кому цікаво, ось інстаграмчик відразу Оксанки.
Так, цікаво, називається крила метелика. Так, крила метелика. Але чомусь в мене нема метелика на АТС, да? Бачите? <laughs> Здавалося, ось, я думаю, що тут метелик, який просто, його не видно, цього метелика вже. Цікаво такі. Ну, мабуть, в інших. Ось тут такий цікавий папір. Ніби як прошито, але не прошито. Клас, дуже дякую, Оксанка, за АТС-очку, це круто. Ну і тепер можемо роздивитися ще бонус до АТС-ки. По моїй версії, по версії мого чоловіка, то АТС-ка, да, от маленьку. Отакий мався б конвертик пройти один. Ось такого розміру. І все. І це би була АТС-ка. Так, роздивимось подаруночки, які прийшли. Так. Так. Будемо малювати, будемо щось робити. Який тут розмір цікаво, десь 15 на 15, мабуть. Таке полотно. Так. Угу. Їдемо далі. Так, ось цікава заколочка для волосся. Крабік, да, як колись говорили. Ох, які класні фетрові листочки. Клас. Патчики, щоб після вечірнього скрапу виглядати на ранок веселіше. Так, кружево. Ось такі цікаві скотчики. Так, шоколадочка. Ой, хлопці в захваті будуть мої <laughs> від таких смаколиків. Так, крем для рук. Краса. Хочу відкрити відразу. Ой, трохи багато, але нічого. Зараз ми тестуємо відразу. Так. Буде відразу майстер-клас ще по масажику рук. Я думаю, що ручки для жінки то важливо. Ой, дякую, клас.
Так, а ну. Такий цікавенький, бачите? Так. Зараз я візьму тепер серветочку і заберу зайву, так, зайву вологу. Так, продовжуємо далі. Ось така цікава стрічка. Ой, скільки всього. Ой, білетики виробки, це класно. Так люблю, коли мені <laughs> присилають такі речі. Бо для тревел і джанків це взагалі класні штукенці. Так, частинку додам. Так. Дивлюся, це від штамповки чи готове. Ну, ніби від штамповки і відразу вирізано. Ох, яка Оксана молодець. Ну, дуже красиво. Оці взагалі клас. І вони такі ще затоновані. Ой, як красиво. Клас. Прикольно. Оце у мене, дивіться, скільки їх тут. Шикарненько. Так, різна вирубка. Подивимося. Рамочки, рамочки, те, що легше достати. А я, знаєте, оце мені коли по обміну приходять різні матеріали, в мене завжди стоїть така ціль, щоб найближчим часом все це використовувати в роботах. Ну, воно, знаєте, натхнення приносить. І хочеться якось його так реалізувати. Ти думаєш, ой, класно. Ну, типу, знаєте, ось навіть оці рамочки, от такі в мене квадратні є, а ось цю рамочку навіть не пам'ятаю, чи в мене така є, бо в мене ножі, ви ж бачили, скільки. Ах, ні, ви ще не бачили, скільки в мене. Ви тільки побачили, скільки в мене листочків і трошки скільки квітів. У мене там... Ой, ще перебирати і перебирати. Але до чого я це все кажу? Що коли в подарунок ти отримаєш, воно завжди, знаєте, воно ж приходить із частинкою душі. Тобто, це, знаєте, це не просто вирубаний листочок. До речі, такого листочка у мене немає. І ти розумієш, що це вже не просто висічка, а вона така якась особлива. Людина робила роботу, зусилля приклала.
щоб зробити приємність. І елементарно, що у кожного різні якісь матеріали з різного кольору, і це таке, знаєте, приходить такий виклик натхнення, щоб ці матеріали довго не лежали, а працювали і пішли в дію. Оцей синій — це прям вогник, я не знаю, такий класний картон. Я <laughs> хочу прям розпитати, що це за картончик такий синенький, прям мені дуже сподобався. І ви ж знаєте, що я люблю сині відтінки усього, усього. Сині і фіолетові. Так. А далі, дивіться, теж висічка золотого такого картончику. Вай, як це красиво, як це ж красиво, особливо рамочка і листо. Ох, тут все таке красиво, давайте роздивимось. Так, а це що? Ой, тут конвертик якийсь цікавий, зараз роздивимося, що в конвертику, але поки що на цей конвертик можна показати, яка ж тут краса. Ух, яке красиво. А я кажу, що в мене ножиків багато. У мене ще багато яких ножів немає. Оцих в мене немає, але я бачила, вони продаються. І, ви знаєте, я подивилася і зрозуміла, що він мені треба. Він у мене десь в корзині, здається, висить. Я не раз бачила, висвічувався мені до рекомендацій цей ножичок. Ой, як це красиво. Все, хочу такий ножик. Я вже хочу такий ножик. Оксана, що ви зі мною робите? Ах, а ці які класні листочки, дивіться. Не знаю, з якого це набору, але такі невеличкі, маленькі. Вай, яка краса, дуже красиво. Мені колись давно-давно теж по обміну Алла Москаленко, вона зараз не робить роботи, але колись у нас теж був якийсь обмін, і вона мені прислала листочки. До речі, хто знає, що це за набір? Я саме ось такий набір шукаю, щоб були маленькі листочки. Я десь так попередньо вам згадувала, що в мене от якраз отакі великі, а у мене, ну, трохи менше за цей, але мені потрібно саме такі малі пусінькі. Хто знає, киньте в мене силочку, що це за наборчик. Ну, звичайно, піду до Оксани питати в першу чергу. Так, то що я хотіла сказати? І, значить, Алла мені теж по обміну прислала листочки. Вона їх так ще класно зробила, затонувала. Зараз під рукою я не знайду, де вона. Але це було дуже давно. Я думаю, вже біля 5-6 років. І мені наскільки сподобались ці листочки, що я їх практично не використовувала, вони мене просто постійно надихають на роботу. Буває навіть так, знаєте, щось отримуєш, і воно І воно не йде в роботу, а просто лежить і тебе надихає. І я завжди собі кажу, що треба купити просто собі цей набір ножів, щоб можна було вирізати і працювати з ними. Але мені такий набір ніколи не попадався на очі. Так, тут різні наклеєчки ось такі. Так. До тематики АТС-ки, бачите, багато метеликів. Ну, я метелики люблю. Ой, яка краса, ой, яка краса. Дуже багато, не буду все поки що перелистувати. Так. Ох, скільки мені подарунків бонусних. Так, наклейки. Так, я думаю, що це натірочки. Дуже на це схоже. Хоча тут, типу, немає палочки. Я теж в подарунки наклеєчки. Так, я думаю, що це натірочки. Клас! Люблю такі штукенції. Так, це або натірки, або з водою переводяться. Буду розбиратися. Але все таке класнюче і все в такому стилі, як мені подобається, як я люблю. Так, ох, тут скільки всього. А я так дивлюся, Оксана теж любитель посидіти на тему, бо я думаю, такі штучки це всі звідти. Але я чогось собі жалію купляти оці бумажулечки, бо в мене дуже багато паперу різного. Але дякуючи вам, ви завжди мені присилаєте в подаруночки. Ой, як це все красиво, і це так надихає все. Я, до речі, собі джанк так і не доробила. Один зробила, а інший, ти що, типу, для себе планувала, я так і не зробила. Так. Так, це теж наклеєчки. Оце, кстати, наклеєчки прикольні. Паперові такі, бачите, вони. Ну і отакі папірці дуже люблю. От прям люблю-люблю. І це теж наклеєчки. Так. Але їх треба грудцями, мабуть, вирізати тут. Так. Йдемо далі. Це лише пів посилки. Так, хочу відразу все поскладати.
Так, це в нас маска, клас. Це якщо патчі не помогли після нічного скрабу, переходимо до масочки. Вау, які шикарні скрепочки. А, я в захваті. Якраз думала собі якісь прикупити прикольні скрепочки. Ну, це дуже красиво. Ох, це красиво як. Так, зараз покажу на ділі як. Так. Ух ти, красота. Так, я вже так захопилася посилкою і подаруночками, що я вже <laughs> не дивлюся, чи я попадаю в камеру там. Так. Так, хочу ж красиво якось. Ой, ну що ти? Коротше говоря, хочу зробити красу. О. Ну, це дуже красиво. Як на мене, це прям красота, красота. Можна навіть десь в альбомчику відкривашечку фото, да, так робити, типу, придумаю щось. Можливо, використаю навіть от в цьому сімейному альбомі, що я зараз роблю велетенський. Так, далі. Так, це що у нас? Це у нас записнички, вони, мабуть, прозорі. Так цікаво, дивіться, тут йдуть лінієчки такі. Прикольна задумочка. Тут хвилькою і тут лінієчка йде. А, вони пластикові, такі цікаві. Вони з однієї сторони такі, як матові. Цікаво, ручка пише, звичайно, тут. Ага, ну. Ах, я ще ручку таку, може, підібрала. Не дуже класно, зараз розмалюю її. Так, хвилиночку. Так, а ну. Ну, в цілому, якщо взяти нормальну ручку, да, а не таку, як я взяла, то взагалі буде супер.
Краса. Краса, мені дуже подобається. Класна штука. І вона така, бачите, напівпрозора. Ай, клас, клас. Прикольно. Так, йдемо далі. За що? Давайте за штампики візьмемося. А я ось тільки недавно заходила на ліжко і дивилася собі, штампики хотіла якісь прикупити. Квіточок саме, щоб можна було вирізати. І мені прийшли в подаруночок. Правда, ці такі прям мілесенькі. Я хочу собі підібрати трохи-трохи більші, тому що я хочу ембосінгом покривати. Так, далі йдемо. Так, блокнотик на закуску залишу. Значить так, шикарніший картончик різний. Ох, як я люблю, коли мені присилають бумажку в будь-якому віді. Вау, як це красиво! Ух ти, вау-вау-вау, цей листочок мій фаворит. Так, дивіться, клас. Ага, це якийсь був, мабуть, набір такий. Вау, ну класно, це вообще для висічки. А золото, дивіться, тут таке матове, а це таке глянцеве. І золото, дивіться. Ох, ніби здається, що ти дивишся і те золоте, і те золоте, а воно все різне. І такий дуже красивий глітер, такий мілкий, я прям люблю-люблю таке. Оцей колір неймовірний. Це такий до зеленого, цей такий до мідного і золото-золото, прям таке єгипетське золото, да, як буває, називають. Вай, ну мені оці два, це взагалі, та вони взагалі всі класні. Вай, дуже красиво. Так, і різний картончик, супер, супер. Так, і тут ще конвертики є. Так, краса, краса. Так, тут коробочка, заготовочка якась. А, откритка в конверті. Откритка в конверті. Я навіть не бачила, що фабрика декору таке робить. Ну ладно, потім роздивлюся, що це таке. Цікавеньке. Цікаво, так. Так, ну і на завершення ось такий блокнотик. Я так люблю блокнотики.
Такий мімішний, класненький і синього кольору, такого, як я люблю. У клітиночку, клас. Тепер треба придумати, що я буду сюди записувати. О, я знаю, що я буду записувати. Я знаю, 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 знаю. І, можливо, це дійсно буде мені зручно. Коротше кажучи, думала казати чи не казати, але добре вже скажу. Я постійно худну, постійно, це моя проблема. Я маю деякі проблеми зі здоров'ям. І, як я кажу, мені не те, що <laughs> схуднути, мені аби не набирати вагу. У мене, значить, питання так стоїть. Вот. То ось сюди я буду собі записувати якісь свої нотатки, тому що в мене скільки вже було багато різних блокнотиків, мені просто постійно треба вести свій щоденник, щоденник по харчуванню. Ну, щоденник по харчуванню зараз в мене зручно, я в телефоні це розроблю. Але, наприклад, які я ліки, коли я п'ю, коли в мене починається курс, коли в мене закінчується курс. Ну і плюс я також слідкую за вагою, і мені завжди цікаво дивитися оцю динаміку. То я думаю, саме для цього я і візьму цей блокнотик. Все, вирішено. Вирішено. <laughs> Хай буде так. І ось, дивіться, стрічка, яка класна, можна поєднати. Ой, клас. Що, Оксана, скажу дуже-дуже дякую вам за АТС-очку, за цей обмін. Ще раз покажу цю красу. О, як це красиво. Дуже красиво. І планую сьогодні теж встигнути на пошту і відправити вам. Дуже-дуже дякую. Всім дякую за перегляд. Залишайте свої коментарі. І мені цікаво, що найбільше ви любите в обмін з АТС. Дуже мені цікаво. І нагадую, що в мене ще дві АТС-очки залишаються з цієї серії, тому кому теж буде цікаво обмін зі мною, пишіть, можете писати тут під відео або шукайте мене в Інстаграм. Все, всім па-па, всім гарного дня, до нових відео.